Це семирічний Матвій. Саме його на пішохідному переході збив автомобіль. Він показує свої травми після того, як на нього наїхала машина.
Доторкаюсь тільки отут болить, коли доторкаюсь. Голова, нога, рука.
Саме на цьому пішохідному переході хлопчик переходив дорогу. Та зненацька на нього наїхала автівка. Від удару хлопця відкинуло.
Автопригода сталася у Рівному на вулиці Відінській в післяобідню пору. Семирічний хлопчик йшов від репетитора додому.
Автопригода сталася учора, 14 серпня, близько 14:10 на вулиці Відінській в обласному центрі. Слідчий встановив, що водій автомобіля БМВ, 24-річний житель Волині, не надав переваги в русі та допустив наїзд на 7-річного рівнянина, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході.
Унаслідок ДТП хлопчик отримав травми середнього ступеня тяжкості. Каретою швидкої допомоги дитину доставили до лікарні, де йому надали необхідну медичну допомогу. Також, за словами лікарів, оскільки під час наїзду хлопчик вдарився головою, то він і надалі буде під наглядом лікарів.
При огляді виявила забої осадніння підборіддя, рот повністю дитинка не могла відкрити, грудна клітка зліва і ліва нижня кінцівка більше там на коліно прийшовся удар. Ознаки струсу мозку у нас можуть проявлятися трішки пізніше. І так само на рахунок відкривання роту, чи це больовий синдром, чи пошкодження скронево-нижньощелепного суглобу, то також в динаміці треба спостерігати.
Наразі дитина вже вдома, проте хлопчик і досі перебуває в стані шоку. Мама потерпілого розповідає, її син часто переходить дорогу самостійно, адже живуть неподалік. Додає, водій намагався домовитися з нею, та вона хоче справедливого покарання для порушника, тож буде подавати на водія до суду.
Через деякий час мені зателефонував водій без вибачень, без нічого. Одне, що він мені сказав, це я, напевно, той водій, який збив вашу дитину. Я сказала те саме йому, що контактуватися ми будемо в суді. Він відреагував, <laughs> як на мене, дуже дивно. Він був здивований тим, що нащо я хочу передавати справу до суду. І з фрази «давайте, може, ми вже будемо домовлятися». Відповідно на те, я відповіла так само, що ніяких домовленостей бути не може, оскільки наступна людина вже може просто не пережити такий наїзд.
Наразі за цим фактом поліцейські проводять перевірку. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV, Media Group.